Чи було у вас таке, що ви вчите англійське слово, через двадцять хвилин ви ніби його пам'ятаєте, на наступний день уже трішечки сумніваєтеся, через тиждень його ніби й не було? І найгірше в цій ситуації, що ви починаєте думати, що це з вами щось не так, що у вас погана пам'ять, немає здібностей, та й взагалі ви не для мов. А тепер спойлер, це насправді не проблема нашої пам'яті, це проблема методу і підходів. І сьогодні я вам розповім про те, як насправді наш мозок працює із запам'ятовуванням слів, чому ми втрачаємо приблизно вісімдесят відсотків нової лексики, і поділюся своїм власним аргу-, алгоритмом, який працює для мене і для моїх студентів для кращого опрацювання нової лексики. Мене звати Андріївна, я магістр англійської філології. Я обожнюю копатись не тільки в мові, а й в тому, як наш мозок обробляє цю саму мову. І знаєте, за багато років роботи з людьми і з когнітивної психології я прийшла до висновку, що більшість людей намагається просто вчити слова, ну, давайте скажемо, навіть зубрити слова, а насправді нам потрібно будувати нашу пам'ять. І давайте почнемо з того, що ще у дев'ятнадцятому столітті психолог Герман Еббінгаус описав так звану криву забування. Що вона показує? Що приблизно сорок відсотків інформації ми втрачаємо вже за двадцять хвилин після її опрацювання, до шістдесяти-сімдесяти відсотків за першу добу і до вісімдесяти-дев'яноста відсотків за тиждень, якщо з інформацією більше нічого не робити. Тобто, що це означає? Що, от, наприклад, якщо ви сьогодні вивчили десять нових слів, то через тиждень ви будете пам'ятати одне або два слова з цього списку. Е, відповідно, якщо ви не будете з ними правильно взаємодіяти і працювати. І це абсолютно окей, адже наш мозок, він автоматично видаляє те, що не є необхідним для нашого виживання. Пам'ятаєте, у школі нас постійно вчили, що повторення – це основа навчання, мати навчання. І, до речі, я була дуже здивована дізнатися, що український еквівалент цього виразу – це «доки не впріти, доти не вміти». Тепер і ви знатимете. Найбільшою проблемою є те, що при цьому механічному повторенні працює лише наша короткочасна пам'ять. Наш мозок в цей момент не є активним, він просто дивиться на цю інформацію і все. Але я хочу, щоб ви зараз вдумались і почули мене, що ми запам'ятовуємо тоді, не коли просто перечитуємо, а коли намагаємося згадати якусь інформацію. І от саме це називається active recall, активне пригадування.
І дослідження показують, що коли ви намагаєтеся пригадати якусь інформацію, тобто витягнути її з пам'яті, ваш мозок будує нові нейронні зв'язки і зміцнює вже існуючі. І загалом стосовно цього був проведений один експеримент. Одна група студентів просто перечитувала матеріал, інша група намагалася згадати його без підказок. Через тиждень друга група пам'ятала майже вдвічі більше матеріалу. Тобто висновок дуже простий, наша пам'ять не тренується в той момент, коли ми щось зазубрюємо або перечитуємо по сто разів. Наша пам'ять тренується тоді, коли ми намагаємося щось згадати. І тепер також один дуже важливий момент. За сучасними дослідженнями, щоб слово перейшло у пасивний словник, потрібно в середньому шість-вісім осмислених контактів. А щоб воно стало активним, п'ятнадцять-двадцять або ж і більше контактів у різних контекстах. І це не означає двадцять разів перечитати переклад. Це означає почути, побачити, зрозуміти, використати, а потім ще впізнати в іншому контексті. І зараз я хочу поділитися з вами своїм працюючим алгоритмом для запам'ятовування слів і виразів, яким я користуюсь сама і який постійно раджу своїм студентам. І цей алгоритм загалом має п'ять кроків. І от перший крок – це форма. Що це означає? Що слово потрібно почути, тобто це правильна вимова, і побачити, як воно пишеться. Я хочу, щоб ви собі зрозуміли, що якщо ви пропустите хоча б один з цих етапів, тобто вимова або написання, то ваш мозок не зможе створити таку певну картку слова, і, скоріше за все, це слово ви забудете через декілька днів і точно не зможете перевести його в активний словарний запас. Другий крок нашого алгоритму – це значення в контексті. Дивіться, переклад – це базовий мінімум. Розкішний максимум – це подивитися визначення цього слова, знайти два-три прості приклади, зрозуміти, в яких ситуаціях слово використовують і як воно може видозмінюватися. І третім кроком нашого алгоритму є Active Recall. Я думаю, ви вже пам'ятаєте це словосполучення, це активне пригадування. Що тут потрібно зробити? Тут потрібно закрити слово, яке ви хочете запам'ятати, пригадати його, згадати, що це за слово, і потім згадати, пригадати, в якому реченні ви можете використовувати це слово. Тобто ви маєте спробувати віднайти цю інформацію в своєму мозку без жодних підказок. І дивіться, так, ось цей крок може вийти не з першої спроби, і це все окей. В цей момент ми вчимося, і в цей момент наш мозок якраз найбільше і працює. Якщо одразу не виходить це все згадати, то повертайтеся, будь ласка, до перших кроків, потім рухайтеся по нашій roadmap.
Четвертий крок нашого алгоритму – це персоналізація. І тут я хочу, щоб ви собі так зафіксували певний момент, що наш мозок просто обожнює все, що стосується його, тобто все, що стосується вашої особистості. І тому вам потрібно сформулювати декілька фраз, речень про себе, про свій досвід і про реальну ситуацію, яка вам близька. І знаєте, я помітила на практиці, що справді, коли студенти намагаються скласти речення, які близькі їм, то от оцей момент переводу слова з пасивного словарного запасу в активний дуже скорочується. І я прямо відстежувала, от коли студент справді говорить про себе, юзаючи певне слово, то це слово він потім може вільно використовувати в своїй мові. Тому сильно рекомендую. Ну і фінальний п'ятий крок нашого алгоритму – це повернення в часі. Тож, вам обов'язково потрібно повертатися до цього слова через кілька годин, наступного дня і через тиждень. І знаєте, особисто, як я працюю з цим пунктом, я от всі нові слова і словосполучення записую собі в нотатки, тобто, знаєте, ті прям саме, які я хочу вивчити. І от е, через тиждень, наприклад, заходжу, беру певне слово, копіюю його, заходжу в Twitter, зараз він X, вставляю це слово в пошук і читаю твіти е, там, де це слово зустрічається, щоб, знаєте, побачити більш так на практиці, де це можна застосувати. Або ж заходжу на YouGlish, про цей ресурс я розповідала в минулому відео, і, в принципі, роблю там ту саму роботу, але тепер тільки зі своїм слухом. Просто слухаю, як native speaker юзають те чи інше слово, і намагаюся собі це також якось відтворити. Ну от саме так працює інтервальне повторення, яке значно сповільнює криву забування. І ви запитаєте, чому це працює? А я вам відповім, бо ви не перевантажуєте пам'ять, ви даєте мозку сигнал, що це важливо, і ви змушуєте його працювати, а не спостерігати. Ви не просто вчите слово, ви ніби вбудовуєте його в свою систему пам'яті. Якщо коротко підсумувати все те, про що ми сьогодні говорили, то проблема не в тому, що у вас погана пам'ять і ви погано запам'ятовуєте слова, а проблема в тому, як ви з ними працюєте. Тобто слова не запам'ятовуються від того, що ви просто їх побачили. Слова запам'ятовуються тоді, коли ваш мозок робить зусилля і намагається витягнути це слово з вашої пам'яті. Пасивне перечитування не працює. Механічне зазубрювання дає ілюзію знання. А я ж це вчив, не дорівнює, я це пам'ятаю. Якщо ви хочете реального і кльового результату, то, повірте, вам не потрібно вчити ще більше слів. Вам потрібно просто по-іншому з ними взаємодіяти. І запам'ятайте собі, що запам'ятовування – це не про кількість повторів, це про активне пригадування, правильні інтервали, контекст і особистий сенс. І так, це не магія і не талант до мов, це скоріше про те, як працює наш мозок. І знаєте, якщо вам близький підхід того, що краще усвідомлено і надовго, ніж швидко і багато, це значить, ми дивимося з вами в одному напрямку на вивчення мов. У наступних своїх відео я продовжу розповідати про конкретні приклади, помилки і інструменти, які ви можете використовувати для себе на шляху до підкорення англійської та й загалом всіх мов. Тому якщо вам це близько і цікаво, то підписуйтеся. Па-па!